Правоохоронці викрили двох організаторів незаконних каналів перетину кордону. двадцятидворічний мешканець Чернігова організував канал незаконного переправлення осіб призовного віку через держкордон поза пунктами пропуску в напрямку країни Є С. За грошову винагороду в сумі шістнадцять тисяч доларів підозрюваний надавав відповідні вказівки та поради військовозобов'язаним чоловікам щодо перетину кордону. Фігурант інструктував клієнтів щодо підбору належного екіпірування та піших маршрутів поза пунктами пропуску. Поліцейські задокументували діяльність зловмисника та затримали. Під час обшуку у затриманого виявили та вилучили одинадцять тисяч доларів, автомобіль, сім мобільних телефонів, банківські картки. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років з конфіскацією майна. Того ж дня поліцейські затримали двадцятивосьмирічного чернігівця, підозрюваного у організації механізму безперешкодного перетину кордону. За грошову винагороду у сумі чотири тисячі доларів ділок обіцяв військовозобов'язаним оформити документи про непридатність до військової служби та зняття з військового обліку, які надають можливість перетнути держкордон. Організатору незаконного каналу повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України та за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Затриманому загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У рамках досудового розслідування поліцейські Чернігівщини встановлюють інших причетних до організації схем незаконного перетину державного кордону України під час війни.